А що вам всім в олії цій не подобається? Всі так багато пишете про олію, що вона якась не така, там багато хто пише, що її не використовує. Чого? Хороша олійка. Олейна, дивіться, традиційна, 100% соняшникова. Що там, рафінована. Бренд Олейна, співпраця БО, благодійний фонд «Діти». Дивіться. Чого її не зроблено в Україні, чого її, собственно, не використовувати? Без ГМО, дивіться, призначено щодо застосування для безпосереднього вживання в їжу, для виробництва харчових продуктів. Все хорошо тут, що тут? 780, 850 мілілітрів, дивіться, 782 грами. Олейна традиційна. Щось тут? Олія, склад же ж, мабуть, Дніпро. Щось воно все в Дніпрі. Що не подивишся на місто виробника, все в Дніпрі. <laughs> Бачите? А ну напишіть, хто ще використовує олейну. Мені подобається. І майонез з неї роблю. Дивіться, ось який гарний майонез получився. Дивіться. І все прекрасно, все хорошо. І жарю, і ну, все роблю. Ось, дивіться, зварила кашу пшеничну. Хто бажає бутилончики, у мене по 35 гривень є трошечки. Хто хоче, бутилон – це кімнатна квіточка, кімнатний клен.